Бронювання співробітників компаній. Будуть правила, не будуть. Що таке економічне бронювання і взагалі, а воно потрібно чи ні? Доцільність економічного бронювання і його перспективи обговорюємо сьогодні на каналі Мінфін. Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Точиться багато дискусій у суспільстві про бронювання. Чи можна бронювати співробітників, за якими правилами, а чому водіїв автобусів комунальних не бронюють, а працівників А З С всіх заброньовано, а взагалі щось зміниться, а як працювати заводом? Все це ну, свідчить про те, що базових системних правил бронювання, на жаль, до сьогодні не існує. Тому що дійсно в якихось бюджетних організаціях є правило, що до п'ятдесяти відсотків співробітників можна бронювати. Але більшість компаній вона приватна, тому приватні власники бізнесу, ФОПи не мають можливості офіційно забронювати своїх співробітників. Про це говоримо сьогодні, тому що дійсно це стосується всіх нас з вами, колеги, і нашої економіки, нашого з вами добробуту насправді. І рішення, чи буде економічне бронювання офіційно працювати згідно з законопроектом, чи не буде, торкнеться кожного з нас і нашого з вами гаманця і карману. Отже, на сьогодні у нас базові цифри дев'ять і два мільйони економічно активного населення, рівень безробіття шістнадцять-сімнадцять відсотків в цьому році, досить високий, це найбільший рівень безробіття у всій Європі, саме в Україні. І е, пенсії невеличкі, середня зарплата теж на, на, насправді невеличкі, але проблема, яку я чую від бізнесу, е, велика, що через масове бронювання, яке почалося в двадцять четвертому році, багато підприємств е, втрачають своїх цінних кадрів, втрачають свій, свою здатність, в принципі, працювати, деякі навіть закрилися. Конкретні приклади. На Волині, де у нас два індустріальних парки NOVO, я спілкуюся з власниками бізнесу. Значить, одне підприємство виробляє упаковку в Луцьку і нещодавно отримало великі державні замовлення, я думаю, ви розумієте, якого спрямування. Значить, і готові вони, в принципі, його виконати були б, тому що здатні, велика потужність, але працюють на двадцять відсотків від своєї потужності. Чому? А тому що масово пішли е, воювати співробітники і нема ким замінити. Тобто втрачена експертиза, тих, що нових вони можуть набрати, треба там мінімум три, п'ять, шість місяців навчати, а деяка експертиза, там, знання, навички, які там люди працювали по п'ятнадцять років на підприємстві, їх просто неможливо апріорі е, замінити і швидко відновити. І, відповідно, завод може працювати на вісімдесят відсотків потужностей, а працює на двадцять відсотків.
До чого це призведе? Ну, рано чи пізно або закриється завод, або решта працівників, які працевлаштовані, не будуть потрібні, тому що ну, вони не здатні виконати замовлення. В принципі, клієнти будуть відмовлятися від такого заводу, щось в нього взагалі замовляти. Тому що якщо ти замовив, ти хочеш отримати своє замовлення там, через місяць, через два максимум, да, в певні терміни. А виробництво не, не здатне, тому що людей не вистачає. Інший приклад, теж там складський великий комплекс логістичний на Волині, також е, не може набрати собі вже там третій місяць двадцять людей. Це не така велика кількість, не може набрати на склад, працівників складу, тому що, знов-таки, або людей немає, або люди не хочуть їздити, тому що нема правил бронювання, а це якби логістичний бізнес, він не має права взагалі бронювати собі співробітників. Ну і третій приклад – Тернопільська область. Знов-таки завод новий, побудований по бетонним виробам. Треба набрати сорок співробітників, власник не може четвертий місяць набрати навіть двадцять. Тому що, знов-таки, масова мобілізація, люди не хочуть офіційно працевлаштовуватися навіть на нормальні зарплати, тому що є ризик е, хаотичної несистемної мобілізації, як зараз це і відбувається. Тому я вас плавно підвожу до того, що системні правила бронювання співробітників мають існувати апріорі, да? Тобто вони мають існувати і працювати. Тому що, що ви думаєте, зараз не відбувається тіньової е, бронювання, да, процесу? Звичайно, всі роботодавці і компанії, які бояться, хвилюються за своїх співробітників, не хочуть втрачати ту цінну експертизу і досвід, який ці співробітники роками напрацьовували, вони якимось чином роблять це. Але це, як всім відомо, там, магістратура, аспірантури, які вже цих можливостей майже немає, або ще якісь інші методи, які явно не додають до державної скарбниці якихось коштів. Тому питання, а чи потрібні правила бронювання офіційні? Звичайно, так. А чи є приклад чи пропозиція, як це зробити? Вже є правило, є законопроект про економічне бронювання. Його написав там, під егідою Дмитра Наталухи, це голова Комітету Верховної Ради з економічного розвитку. І правила наступні, які ще не проголосовані, тобто це не прийняті правила Верховною Радою, що за кожного заброньованого співробітника компанія доплачує двадцять тисяч гривень військового збору додатково кожного місяця. Тобто, якщо у вас десять заброньованих офіційно співробітників вашої компанії, заводу, складу, неважливо, чим ви займаєтесь, ви за десять співробітників щомісячно доплачуєте відповідно двісті тисяч гривень в державний бюджет.
Звичайно, це буде позитивний ефект на державний бюджет, з якого, я вам нагадаю, ми сплачуємо з вами своїми податками зарплату Зе Ес У, і ми з вами своїми податками сплачуємо закупівлю зброї, снарядів, озброєнь, тому що вся міжнародна допомога не може бути використана на військові закупівлі. Це такі правила. Тільки наші з вами податки використовуються на закупівлю зброї, снарядів, озброєнь і так далі, і так далі. Тому ці гроші критично необхідні. А в цьому році, нагадаю, дефіцит державного бюджету сорок сім відсотків, тобто майже половина. Тому збільшувати податки треба, і, власне, ми бачимо вже відповідні рухи і тренди на збільшення решти податків. Але е, змінити правила бронювання і тим самим допомогти державному бюджету більше грошей назбирати на закупівлі зброї, я думаю, всі в цьому зацікавлені. Тому е, правила якби написані, вони не прийняті. Питання, чому ще? Тому що немає там додаткових, я так розумію, голосів в Верховній Раді. Сподіваємося, що це буде зроблено. Але правила такі, що роботодавець, тобто компанія, сама визначає цей перелік співробітників, яких вона хоче забронювати, подає список, його затверджують і, відповідно, починається сплата оцих двадцяти тисяч гривень додаткового військового збору щомісячно. По нашим підрахункам Бюро інвестиційних програм, таким чином можна додатково зібрати в бюджет на зарплати Зе Ес У і закупівлю зброї від тридцяти до сорока мільярдів гривень щорічно. Це шалені кошти, які будуть напряму надходити в державний бюджет, а не якимось там чином, як зараз це відбувається, десь там в тіні сплачувати не, невідомо кому. І відповідно ми з вами зможемо купити і більше зброї для Зе Ес У, і заводи залишимо з цінними співробітниками, які можуть підтримувати бізнес. Тому що в інакшому варіанті, друзі мої, це нам загрожує колапсом економіки, коли певні заводи з виробництва там, молока, хліба або там інших продуктів базових, навіть там якихось ганчірок на кухню, да, не зможуть працювати, тому що нема правил системного бронювання. Або навіть там якісь логістичні чи поштові послуги не зможуть е, вчасно надходити м, наші з вами там посилки, тому що просто не вистачатиме людей. Це, е, давайте подумаємо про решту сервісів, автобусні перевезення, комунальні знов-таки сервіси. Ну, не буде працювати м, повноцінна економіка, і це призведе до того, що більшість підприємств або підуть в тінь і перестануть взагалі якісь податки платити, що знов-таки знижує, знижує нашу обороноздатність, не зможемо купувати зброю і платити армії зарплати.
Або закриються. І те, і те нам з вами не вигідно. Тому економічне бронювання потрібно. Що ми з вами можемо зробити? Зайти на сайт президента і проголосувати, проголосувати за петицію, прийняти законопроект про економічне бронювання. І повірте мені, і ці тридцять-сорок мільярдів ми з вами побачимо у додатковій зброї, і нормальне, стабільне е, роботу підприємств і їхні, в принципі, графіки, е, планування, вони взагалі зможуть планувати якийсь випуск продукції. І, в принципі, це може спасти нашу економіку від колапсу. В інакшому сенсі, ну, в інакшому, в інакшому сценарії, я, я вам кажу, ми спілкуємося з багатьма власниками бізнесу на осінь дуже песимістичні прогнози, якщо не буде ухвалено правил економічного бронювання. Ви можете погоджуватися зі мною, не погоджуватися. Ми можемо зустрітися з вами через три-чотири місяці, ближче до кінця року, і подивимось, наскільки ці прогнози були м- очікувані, справдилися чи ні. Тому, друзі, підписуйтесь під петицію. Економічне бронювання потрібно нам як країні. Ну і останнє, що скажу, от мені пишуть в коментарях колеги, ой, так від цих там додаткових двадцяти тисяч гривень військового збору збільшаться товари на поличках, все стане настільки дорожчим. Ну, я як професійний економіст відповідаю, ні, не стануть дорожчі товари, тому що складова зарплат людей, які працюють на заводі, у собівартості загального продукту з нормальною доданою вартістю дуже маленька. Тобто це може бути там п'ять-сім відсотків зарплата зі всіма податками складає від собівартості якогось товару. Це нормально, насправді. Я як керівник декількох заводів у минулому можу вам відповідально про це сказати. Тому, якщо збільшиться військовий збір, суттєво це не вплине на ціни на полках на всі товари, і споживчі, і промислові. Тому, друзі, голосуємо за економічне бронювання, розуміємо, як це вплине на економіку, на ваші заощадження і на ваше стабільне майбутнє. І я сподіваюся, що все буде добре. Армія має бути професійна, Україна переможе, економіка має бути стабільна.